Привіт! Це ялинка суперзірка від Urban Tree крапка com крапка ua. Ялинка лита, зелена, висотою два метри десять сантиметрів. Подивіться, які тут голочки, наче у справжньої ялинки. Але є одна класна перевага. Ця ялинка не осипається. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральна, тут наноситься коричнева фарба. Висота два метри десять сантиметрів – наш золотий стандарт. Якщо розмір кімнати дозволяє купити таку ялинку, ми рекомендуємо однозначно купувати саме її. Вона по висоті поміститься у будь-яку кімнату, незважаючи якої висота стелі. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка до литих ялинок металева, тому що вони важкі, так як на них багато матеріалу. Також тут ось є така заглушка, щоб не попсувати вашу підлогу. Ялиночка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона змогла поміститися до ось такої цупкої чотирьохшарової картонної коробки. До речі, на цьому ви добряче економите гроші на доставці, тому що на пошті не потрібно переплачувати за упакування. Плюс вам буде де зберігати ялиночку не в сезон. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися по діаметру у кімнаті, наприклад, між шафою та диваном. Але хвилюватися не варто, тому що ми міряємо діаметр по розправленій повністю нижній гілочці, і якщо вам раптом десь потрібно її підігнути донизу або до верху, ви можете легко це зробити, адже в основі міцний металевий дріт один кома два міліметри до трьох, тому гілочки точно не будуть гнутися, навіть якщо на них буде дуже багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, але й безпечна, тому що наш матеріал виключно первинний, безпечний і, головне, без запаху. Також до кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості та гарантію на два роки на конструктив. Тому, купуючи ялинку на Urban Tree, ви обираєте безпечну ялинку, адже при зіткненні з вогнем вона не загоряється, просто поступово-поступово тліє. Ось така вона красуня, зелена суперзірка висотою два метри десять сантиметрів. Замовляйте її саме зараз.